Всім привіт! Це друга частина, як ми робимо кружечку. Давайте намалюємо кружку. Гарну таку. Бо подивіться, що я намалювала. Подивіться першу частину, як я намалювала. Оце сама. Тут не видно, наверно, ручку. Так, так, отак. Ну, нормально, да? Окей. Підводимо так от трошки. Давайте зробимо таку глибину, типа, чуть-чуть. Так. Давайте тепер як всі розмалюємо. Давайте спочатку зробимо е, щось чорною ручкою. Дальше чорна ручка. Ой, а во вона. Так. Ці ручки, типа. Так, норм, окей. Так, трошки вводимо. Ну, я хочу так це сделать, типа, ну, типа норм. То что я тут все взяла? Так, давайте, типа тут. Так, нормочка, окей. Давайте тут ще дві. І тут буде таке сердечко. І, та ні, давайте квітку. Я квітки не знаю. Зараз я отут намалюю. Подивимося, чи я хоч їх гарно малюю, бо я не знаю. Не знаю, скільки я років малювала квітки, ромашки особливо. У мене може получитися якась, якась какашка. Уже получилась какашка. Подивіться. Ну, окей. Якесь говно. Давайте продовжувати. Ну так, і тут посередині сердечко. Отак, і тут олівцем так от робимо. Вибачте за посторонні звуки. Просто мене завжди всі говорять вдома. От я кажу, вибачте за посторонні звуки, отак от я говорю. Давайте в другий. Зараз я быстренько достану свої олівці. Отак. Вибачте за звук цей вонючий. Ну, давайте отак от візьмемо. Давайте візьмемо такий колір і розмалюємо кружку. Уже закінчується время, так що всім па-па, мої любі, пока!